Вітаю, любі п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – діагностувальне читання вголос. Метою уроку є вдосконалити вміння виразно читати текст художнього стилю, розуміти зміст цього тексту і висловлювати власне ставлення до прочитаного. Хочу нагадати вам пам'ятку для учнів «Читай правильно». Стеж за словами в рядку, не переставляй їх. Намагайся зрозуміти, про що читаєш. Будь уважним до кожного слова, вимовляй орфоепічно правильно закінчення. Управляй своїм голосом при читанні. На що ж слід звернути увагу під час виразного читання? Безумовно, спочатку повністю зрозуміти зміст тексту, чітко розмежовувати слова діалогів, якщо в тексті є діалоги, звичайно. Залежно від змісту, обрати темп читання. Він може бути швидший, повільніший. Використати силу голосу. Різним тембрам звука передавати репліки героїв. Чітко вимовляти звуки, слова, фрази. Робити паузи в читанні. Інтонаційно точно передавати настрій та зміст твору. Правильно читати нам допоможуть основні правила орфоепії, з якими ми вже знайомились на уроках української мови. Ну, передусім пам'ятаємо, що українська мова – дзвінка мова. Приголосні не оглушуються в кінці слів і перед глухими. Ми вимовляємо сад, кізка. Якщо ми скажемо кізка, це буде слово абсолютно з іншим лексичним значенням. Шиплячі вимовляються твердо. Час, щедрий. Пом'якшуються вони лише перед я, ю, є, і, наприклад, ніч. Голосні е, и в ненаголошеній позиції мають призвуки и або е. Гриби буде призвук и, і гриби, припустімо, шампіньйони, призвук е. Буква «Щ» завжди позначає два звуки. Щ – дощ. Злиті звуки дж, дз, ви пам'ятаєте, що їх називають ще африкатами, передають один звук, а окремі звуки д, ж, д, з передають два звуки. Припустимо, в слові джміль у нас один звук, африкат, а в слові підземний у нас два звуки д і з. Зараз ми прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Усмішка». Прослухайте. Був травневий сонячний ранок. На зелених луках, що починались зараз же за селом, розквітнули жовті кульбабки, дзвеніли бджоли джмелі, в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок.
Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця волосся. Вона почимчикувала зеленими луками. Побачила барвистого метелика і усміхнулася. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ бачив її усмішку. Усміхалася дівчинка і тупала за метеликом. Він летів повагом, не поспішаючи. Коли це дівчинка побачила діда, він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалася, ось зараз і він усміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялась маленька хвиля страху. Але вона усміхалась, вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться й ви, дідусю». Та дід не усміхався. Погляд його залишався похмурий, брови насуплені, очі злі. Страх оволодів серцем дівчинки. Усмішка погасла на її лиці, і тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився, спохмурнів цілий світ. Зелений луг посірів. Жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями. Блакитне небо стало бліде, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчинка заплакала. За хвилину дід був уже далеко. Дівчинка йшла собі луками далі. Її серце затремтіло, коли вона побачила, знову назустріч хтось іде. Придивляється, аж то бабуся. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулась. І така була добра та щира її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав. Мов маленькі сонця, знову засяяли кульбабки, задзвеніли бджоли й джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок. Дівчинка усміхнулась. Перед її очима знову затремтіли барвисті крильця метелика. Вона пішла за метеликом, а бабуся спинилась на хвилинку і, дивлячись на дівчинку, щось прошепотіла. Зараз ми поговоримо про деякі слова, які зустрічаються в тексті, щоб ви правильно їх розуміли і вимовляли. Почимчикував.
Це йшов швидко, часто ступаючи. Дибає, зверніть увагу на наголос, повільно й важко переставляє ноги. Ціпок – це палиця, як опора для ходьби. Старі люди часто ходили з ціпками. Повагу, теж зверніть увагу на наголос, не поспішаючи, не кваплячись. Затьмарився, омрачнився, потемнів. Лука – це рівна місцевість, вкрита травою. І ще раз звертаю вашу увагу. Правильно наголошуйте обов'язково слова. Дорогі діти, зараз ви будете читати цей текст, дотримуючись орфоепічних правил, будете звертати увагу на кількість складів, які ви читаєте. Я повертаюсь до тексту, бачите, позначені. Вас перевірить вчитель і відповідно до норм читання і норм оцінювання оцінить вас. Але ви можете в разі необхідності прочитати самостійно, поставити текст на паузу, обрати якийсь першу частину тексту або його продовження, 1-2 хвилини прочитати вголос, зрозуміти, які помилки зробили, скільки слів ви прочитали, і, відповідно, самоаналізом себе оцінити. Як це буде, я розкажу пізніше. Отже, після того, як ви прочитаєте весь текст, бажано, звичайно, вголос його читати, ви виконаєте завдання. Які ж це завдання? Перше, визначте жанр твору. А. Казка, Б. Оповідання, В. Міф. Головна думка твору: А. Дарувати людям радість, Б. Любити природу, В. Бути байдужим до всього. Третє. Що несла дівчинка назустріч дідові? А. Усмішку, Б. Гарний настрій, В. Квітку. Четверте. Хто заграв на срібних струнах? А. Метелик, Б. Жайворонок, В. Ластівка. П'яте. Випишіть із тексту речення, яке розповідає, як посмішка бабусі вплинула на дівчинку. Підкресліть слова, вжиті в переносному значенні. На уроках української мови попередніх, коли ми вивчали лексику, ми про це говорили. І шосте завдання, творче завдання. Поміркуйте і напишіть 2-3 речення, що, на вашу думку, прошепотіла бабуся услід дівчинці. Отже, ставимо слайд на паузу і виконуємо завдання.
Нумо перевіряти. Перше, визначте жанр твору. Звичайно, це оповідання. Головна думка – дарувати людям радість. Третє завдання. Що несла дівчинка назустріч дідові? Звичайно, усмішку. Хто заграв на срібних струнах? Жайворонок. Вам треба було виписати речення, яке розповідає, як посмішка бабусі вплинула на дівчину. Ну і підкреслити слова, вжиті в переносному значенні. Ось це речення. І така була добра та щира її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав. В переносному значенні вжиті слова ожив, заграв, заспівав. Ну і, думаю, виконуючи шосте завдання, ви написали, що бабуся прошепотіла вслід. Мабуть, це були добрі, щирі слова. Коли ви читали вголос, ви можете зробити самоаналіз. Якщо ви мало читали слів, припустились багатьох помилок, неправильно ви читали, це низький. Якщо у вас 5-6 помилок, це середній. Одна-дві помилки, о, це вже добре, це достатній рівень. І зовсім без помилок, молодці, це високий рівень. Ось так ви можете з самоаналізом з'ясувати, як же ви читаєте вголос, що вам треба зробити, щоб це було ще краще, і як це зробити. Домашнє завдання. У Василя Симоненка, крім оповідання, яке ми читали сьогодні, «Усмішка», є цікава книжечка «Серце віддаю дітям». Ну, кому ще ж віддавати серце? Діти – це найкраще, що є на планеті. І багато казок для дітей. Прочитайте одну з них. Буде повчально і дуже цікаво. Отже, дорогі п'ятикласники, наш урок діагностувальне читання вголос добігає кінця. Сподіваюся, що він був цікавим і корисним. Дякую вам за роботу. На все добре. До побачення.